Усім привіт, любі друзі! Ви на каналі Агентства нерухомості «Alegria» і мене звуть Вероніка. Якщо ви раптом вперше зараз потрапили на наш канал, то я попрошу вас відразу підписатися, адже ми даємо дуже багато корисної та цікавої інформації про нерухомість в Іспанії та про життя в цій країні в цілому. Тому підписуйтеся і відразу ставте лайк цьому відео, воно обов'язково цього заслуговує. Ми з вами сьогодні подивимося ось цей прекрасний будинок, що знаходиться за моєю спиною. Це конкретно готовий будинок, куди можна заїжджати вже завтра. Загальні характеристики у нас такі. Ми маємо два поверхи, загальна площадь будинку з терасами двісті сімдесят шість метрів квадратних, корисна площа двісті сім метрів квадратних, це п'ять спален, три вбиральні, вітальня, кухня, солярій на даху, басейн, тераса, паркувальні місця. Ви бачите, тут можна помістити дві машини, або якщо вони у вас маленькі, навіть три машини. Позаду є невеликий сад. Загалом багато-багато всього для великої сім'ї, для гарної компанії з друзями. Давайте подивимося все детальніше. Ось тут у нас знаходиться головний вхід до будинку, але ми спочатку подивимося, власне, територію. Вона у нас невелика, це чотириста з невеличким хвостиків метрів квадратних. У нас є тут пальма, є е, штучна трава, є зона барбекю. В принципі, достатньо для того, щоб у вас тут побігали діти, тут можна поставити дитячий басейн, можна поставити якесь накриття та проводити час на вулиці, не знаю, вечеряючи тут чи читаючи книжку на гамаку. Загалом цю територію варто обладнати краще. Ну і, власне, ви, скоріш за все, побачите тут крани і почуєте звуки будівництва і скажете, а що ж це таке? А це саме будівництво. І що я вам можу сказати з цього приводу, це те, що рано чи пізно воно закінчиться. Так, коли ви хочете купити будинок чи квартиру у Фінестраті, в районі Балкон де Фінестрат чи Сьєрра Кортіна, ви маєте розуміти, що попит в цьому місці дуже і дуже високий. Величезна кількість людей зараз обирає це місце для життя чи як другу резиденцію. Власне, потрапити до будинку можна не лише через центральний вхід, а й з тераси через панорамні ось ці прекрасні скляні вікна двері, що ми зараз з вами і зробимо. Відразу з зони тераси та басейну ми потрапляємо до вітальні, яка суміщена з зоною для їдальні та кухнею. Кухня лишається точно в такому вигляді, як ви її бачите просто зараз. І меблі, і техніка входять у вартість цього будинку. Що ми тут маємо? Великий холодильник з морозильною камерою, мікрохвильовку, духову піч, витяжку плиту. Тут у нас є посудомийка, раковина, загалом стандартний набір. Меблі теж входять у вартість, все лишається от в один в один, як ви зараз це все бачите. У вітальні ж, навпаки, як і в усьому домі, меблі у вартість не входять. Що є Однозначною перевагою цього місця це великі панорамні вікна і висока стеля. В цьому місці реально дуже класно дихається, багато простору, багато світло. Тут же на першому поверсі у нас ще є вбиральня загального користування та три спальні. Давайте ми їх подивимося. Ось тут за моєю спиною знаходяться головні двері, головний вхід до будинку, який ми з вами дивилися зовні, проте не зайшли, але саме він центральний. Відразу біля входу по ліву руку ми бачимо гостьовий туалет, вбиральню загального користування, тобто коли у вас лишаються гості, коли ви живете в якійсь із спален, які ми зараз подивимось, саме цим місцем ви будете користуватися. Тут же навпроти у нас знаходиться перша житлова кімната. В даному випадку у нас це студія звукозапису, і мені дуже подобається, що ми нарешті бачимо житлову кімнату, яка обладнана не під спальню, тому що зазвичай, коли ми перераховуємо, що у нас є в будинку, ми кажемо три спальні, п'ять спалень і так далі, і так далі. Це не обов'язково спальня, це житлова кімната. В даному випадку це студія звукозапису. Ви її так і можете залишити як приміщенням для творчості, роботи, дитячу кімнату, як завгодно. Тут же за стіною знаходиться ще одна житлова кімната, в даному випадку це спальня, вона невелика, це може бути гостьова кімната, кімната для ваших дітей чи ваших батьків, які живуть з нами, з вами. Що важливо, на що важливо звернути увагу, це те, що у нас в спальні є вбудовані шафи, виглядають вони ось таким чином, достатньо великі, від підлоги до стелі, достатньо місця для того, щоб зберігати свої речі. У нас є а, вікно з електричними жалюзями, з електричними персіанами, як вони називаються в Іспанії. Натиснули на кнопочку, закрили, зробили собі ніч, відкрили, зробили собі день. Ну і, власне, головна спальня у цьому будинку, ваша, хазяйська, виглядає ось таким чином. В цій спальні у нас також є вбудовані в стіну шафи. Тут вони займають усю ширину кімнати. І також біля спальні знаходиться ваша особиста вбиральня, доступ куди є лише зі спальні. Там у нас також є вікно для додаткового світла, є дві раковини, призначення яких я ніколи не розумію і не зрозумію, але вони вже є. Зверніть увагу, будь ласка, що в будинку встановлена центральна система кондиціонування. Це означає, що повітря охолоджується рівномірно в кожній кімнаті. Є центр керування, що знаходиться у вітальні. Ви встановлюєте температуру, і охолодження, і нагрів будинку відбувається саме за допомогою центральної системи кондиціонування. Вентиляційні отвори є в кожній кімнаті по декілька одиниць. Ну і давайте подивимося мінус перший поверх. Подивіться, скільки світла і краси в цій моделі будинку на мінус першому поверсі. Все за рахунок ось того патіо інглес, англійського дворику, який роблять спеціально для того, щоб створювати додаткове освітлення в будинку, якщо він має мінус перший поверх. Тобто у вас в землі поруч з будинком є велетенський отвір для того, щоб повноцінно можна було зробити панорамні вікна від підлоги до стелі, а не якусь там таку маленьку фіраночку.
І мати багато і багато світла. В даному випадку сьогодні власники цього будинку займаються масажем. За стіною, власне, зали студії у нас знаходиться комора. Це дуже і дуже круто, тому що зазвичай на узбережжі будинки побудовані, знаєте, так трохи як друга резиденція. Від того не передбачається, що ви будете зберігати велосипеди, лижі, дошки для серфінгу і все таке інше. А цього дуже і дуже не вистачає. Далі за коморою у нас є ще один туалет загального користування. Ну і останнє приміщення, остання кімната, яку ми з вами дивимося в цьому будинку, яка існує в цьому будинку, виглядає ось таким чином. Це просто велетенський простір. Мені здається, що це відсотків сорок. В будь-якому разі ви зможете зробити тут вітальню, великий спортзал або, я не знаю, дитячу кімнату, спальню, що завгодно. Прекрасний, великий, світлий простір. З кожної із кімнат на мінус першому поверсі ви можете вийти на патіо інглес. Той самий англійський дворик, який створений задля того, щоб на мінус першому поверсі було багато світла. Звідси ж у нас ідуть сходи, які піднімають на перший рівень ділянки, де знаходиться басейн і тераса, а також ми можемо піднятися на солярій, що знаходиться на даху будинку. Ну і, власне, на даху, як зазвичай в подібних проектах, у нас є солярій. Що це таке? Це означає, що дах підготовлений для того, щоб ви цей простір використовували. Дах, в принципі, можна використовувати як зону відпочинку, якщо ви, наприклад, любите такий формат, та поставити тут шезлонги, стіл, якісь намети, я не знаю, що завгодно. Тож давайте підведемо підсумок. Вартість будинку шістсот сімдесят тисяч євро. Варто зауважити, що заходити жити в нього можна вже завтра. Що ви отримуєте за шістсот сімдесят тисяч євро? Ну, по-перше, будинок знаходиться в прекрасному місці, в Фінестраті. Це новобудови, які зараз активно будуються, попит на які неймовірно зростає кожного дня. Тут дуже і дуже класні пропозиції. Ви будете чути багато мов, ваші діти будуть спілкуватися з різними-різними дітками з усіх куточків світу. Поруч море, поруч торгова зона, комерційна зона Ля Маріна, до якої буквально дві хвилинки на автівці. Пляжі тут ви можете вибрати на будь-який смак. Це може бути бухта Ла Кала, це може бути розкішний Понієнте, це може бути е, прекрасний е, пляж в Вільяхойоса, де є парковка, де ви можете заїхати і не хвилюватися, де вам лишити свою машину. Ну і, власне, як завжди, я попрошу вас підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані. Обов'язково поставити лайк цьому відео, бо ми дуже пітніли сьогодні під цим сонцем, знімаючи для вас відео. Я готова пірнати сюди вже прям, тому оцініть, будь ласка, нашу роботу і напишіть коментарі. Розкажіть усе, що ви думаєте з приводу побаченого, що вам сподобалось, що вам не сподобалось. Можливо, ви маєте предметні запитання до мене, тоді пишіть на WhatsApp за номером телефону, який ви бачите на екрані, або на пошту. Я вас міцно обіймаю. Ваша Вероніка. Слава Україні!